Вітання! А сьогодні б я б хотіла якби виказати свою думку щодо мультсеріалу "Друзі янголи". То його або "Янгольські друзі", то його, на жаль, українського толкового перекладу немає. На жаль. Плюс самим серіалом, самим оригіналом було багато проблем. З самим оригінальним італійським серіалом було погано, багато проблем виходило, бозна коли. Та-та, коли тобі трошки 26 років, ти в минулому тисячолітті народилася, то ти його там десяті роки, там початок десятих років, середина десятих років, то для тебе це бозна коли. Так от, в принципі, ідея та мені подобається непогано, ну, цікаво, всі діла інтересно, але реалізація мені, ну, не зайшла, якщо чесно. Зараз глибокої аналітики, розбору або що ніц. Ні, нічого такого не буде, просто кажу свою думку. Ну, просто кажу, що там понравилось або що. Ну, кажу за свою особисту думку. То його, ну, на колір смак, товариш не всяк. Так от, в принципі, ідея класна, але реалізація, ну, мені не дуже зайшла. То його. Ні, реалізація краще, ніж в "Демонах блідої сакури". Ні, реалізація на краще, ну, краща, то його, ніж в "Демонах блідої сакури", де ідея навпаки мені подобається більше, ніж в "Янгольських друзях", то його. Але реалізація там набагато гірша. Огляд є в мене на каналі. Ви можете піти подивитися. Так от, в принципі, мені навіть сподобалося обігрування, що типа там янгол на одному плечеві, то його на правому плечеві, демон на лівому плечеві. Ні, це, в принципі, сподобалось, але реалізація і сюжетні ходи просто. Трясця вашій матері, холєра вам, блін. Це не те, що там спершу в нас був аватар Анг, де типу з логікою і то його світобудом або що, ну, не було спершу проблем, а потім у нас вийшла аватар Кора, і в нас почалася проблема за проблемою. Ні, зі світом янголів, то його, у нас з самого початку, ну, весь світобуд тримався то його на певних умовностях, ну, гаразд, хай. Ну, я не проти умовностей, я не проти умовностей, умовності щодо мого особистого сприйняття, я тільки за умовності. Але, ну, якщо занадто багато умовностей, то Трясця вашій матері. Я просто, ну, не хочу про це знати, не хочу це дивитися і всі діла. Дайте мені якусь внутрішню логіку всесвіту, ну, то, що там логіку дій персонажів, або що не треба давати мені, ну, світобуд, який тримається виключно на умовностях, котрі нам і не намагаються пояснювати. До речі, у нас там є один сезон, как би, є перший сезон, є как би його продовження повнометражних фільм, і є другий сезон. Так, Ренченька, що ти там робиш? Так, котус. Так, дивіться на мого помічника. Так, це мій помічничок. Малий, пухнастий, ласкавий, ручний помічничок. Зараз мені мішає. Ось це хлоп'ятка мале мені зараз мішає, як тільки може. Так що я вам зараз, ну, я на відео блогерки, яка знімає з дому, і не показати свого кота. Дивіться, який він красивий. Дивіться, дивіться на його зелененькі оченятка, дивіться на його красиву мордовку. Дивіться на його довгу пухнасту м'яку шорстку. Дивіться, які вони красиві кіт. Дивіться, все. Як то, блін, бути кошатницею і не похизуватися своїм котом? Все, це мій помощник, все. Так от, <laughs> в принципі, я не проти умовностей, але я хочу, щоб умовності то його как би були внутрішньою логікою, то його всесвіту були пояснені. Я цього хочу, щоб, ну, були пояснені, типа, <clears throat> маленький, що ти тут людину маєш з'їсти? Так ось, я не проти, как би, умовно, так, маленький, не мішайся. Може, помічничок. Так ренче, мати твою, холера, ти пухнаса, хай тобі грець, срака байрака, трясця твоїй матері. Ще би тебе травив матері твої ковінка. Ой, так от, я не проти умовностей, але, будь ласка, дайте мені щодо умовностей, то його, як його, внутрішню логіку, внутрішні правила. Добре, у нас є смертельний нотатник, зошит смерті, нотатник смерті, гаразд. Там у нас є певні умовності, та є. Так, Маринченька, так є в нас в нотатнику смерті певні умовності, та гаразд, питань нема, але до нотатнику смерті немає питань, бо в смертельному нотатнику то його є внутрішні правила, за якими ми граємо. Є сталевий алхімік теж то його твір з умовностями, але в цих, ну, ці умовності прямо зав'язані на правилах внутрішніх, на правилах внутрішньої логіки, тому я, ну, не маю до цього питань.
А в янгольських друзях цього нема. Типу, в нас є вейтівське правило, що типу, демон не може цілуватися, контактувати або що з янголом, гаразд, але я тупо не бажаю, я не хочу рахувати, скільки це правило, якби, типу, в дружньому контексті воно порушилось. Я просто не хочу, не бажаю. Ну, чого не хочу, того не хочу. Ой, а про любовний інтерес не хочу. І типа, ну, що до Раф і Сульфуса не було нікого, крім тих перших Янгола і демона. Що? Господі, та брешіть ви якомога більше, брешіть якомога більше. Тата, чого, чого? А цього не було, крім цих двох пар. What the fuck? Ні, не скажу, що це найгірший твір, то його ні. Але, ну, посередність. Як на мене, це просто посередність. Ну, і не найгірше, і не найліпше. Просто, ну, то його посередність. Ну, що є, то є. Ну просто на один раз, щоб чимось зайняти свій час, гаразд. Але так, мені ще хронометраж кожної серії не заходить. Рендженька, все. <laughs> Все, от я свого кота здобула, все. Маленький мені допомагає. Дивіться, дивіться, <laughs> який красопетик мені допомагає. Так ось, мені нравиться, чим більше серія, тим більше мені нравиться, тим більше мені заходить. Так, маленький, що ти тут людину намагаєшся з'їсти? Хай тобі грець, трясся твою матері, Боже. Ой, заважалкін, так, Шалкін, трясся твою матері, звали хлопця. Боже, боже, мене кіт намагається з'їсти. Він важить 6200, я 75 кіло, коротше, він намагається мене з'їсти, якого хрена. Так от, мені хронометраж не сподобався. І те, що там тільки два повноцінних сезони, і лише одна то його повнометрівка. Ай, блін, ай! Нащо ти так мене, блін, дряпнув? Блін, дряпнув мене холєра за палець, блін. Ой, так от, так маленький свали. Не мішай. Ой, помічничок, так от. Мені не сподобалася реалізація. Та ідея непогана, цікава, але реалізація не те, чого я хочу. Ось. В принципі, типа, на один раз, щоб подивитися і зайняти чимось час, окей, гаразд, нехай буде, але не більше ні. От, імхот. Зараз гіпераналізу нічого я і не збиралася давати. Ось. В принципі, дякую вам за виділений на мене час. До побачення і па-па.